Всеукраїнському об'єднанню «Батьківщина» п'ятнадцять років. Це єдина партія в Україні, яка має таку історію, тисячі діючих членів, сотні депутатів у радах усіх рівнів і в кожному регіоні. Юлія Тимошенко вирішила не святкувати цю річницю. В кожній області члени партії зустрілися, проаналізували свою роботу, поставили нові завдання.
Ми говорили, блок Юлії Тимошенко підтримали близько восьми відсотків виборців, яку вважають провісником надійним соратником.
На Рівненщині «Батьківщині» є чим пишатися.
Партія «Батьківщина» і прихильники партії «Батьківщина» в місті Рівному зібрали п'ятдесят шість тисяч гривень на потреби батальйону територіальної оборони Рівненської області. І зараз ми
Подякували ветеранам, відзначили найактивніших членів партії. Ну і, звісно, видали партійні квитки молодим членам «Батьківщини».
Чесно, коли я перший раз побачила і почула виступ Юлії Володимирівни, я надихнулась, як і надихнулась багато молодих людей, які сиділи зі мною поруч. Ми готові працювати, і ми зробимо все, щоб поборотись і, і вивести нашу партію на новий рівень.
п'ятнадцять років незмінних переконань, патріотизму і боротьби. п'ятнадцять років дій і конкретних вчинків. Партій багато, а «Батьківщина» одна.